Мій шлях волонтера почався в квітні 2014 року. В той день, коли я побачила об'яву, що з Криму вийшли військові, їх розмістили в санаторій «Куяльник» в Одесі. І що там треба для діточок, для військових. Ну, я поїхала в магазин, все купила, поїхала туди, познайомилася зі всіма. І так все пішло. То була 36-та бригада морської піхоти. Так з них все пішло. Потім перші блокпости військові в Одесі. Потім їх перевели в Очаків, поїздки туди, потім Маріуполь. Потім до мене звернулася морська погранична охрана, спецпідрозділ. Я почала їм допомагати. Ну, і так все пішло. Друзі, знайомі, хто, ну, почали звертатися, я почала про це писати, і так люди стали допомагати. Ну, є своїми силами, та я завжди якісь свої кошти вкладаю теж. Я <laughs> посміхаюся, тому що дуже часто не вистачає коштів, я беру вдома. Ну, а що робити? Ну, а що робити? Як збирати гроші? Ну, щось видумую, от вирішила на Різдво зробити штолени. Ну, добре пішло. За 59 штолінів ми зібрали 219 тисяч гривень. Я думаю, щоб німці це побачили, в них був би шок. Але в нас вдалося, і там ще люди набросали, і купили два нічних дрони. Ну, це ж супер. Я 5 днів на кухні постояла, нічого страшного. Ну, 59 штолінів, 5 днів праці, два нічних дрони. Я вважаю, що це класно. Це довіра. Це тільки довіра людей. Ну, я вже була в волонтерстві, так, 14-15 там роки. Люди мене дуже добре знають, тому що тоді в Одесі волонтерів, котрі займались поміччю військовими, ну, були одиниці. Тоді, коли в Одесі на Куликовому полі стояли з російськими прапорами, я вже була в Слов'янську на блокпосту Тріалі, Кандагар він назвався. От це така комунікація. Я взагалі кажу, що мені дуже важко себе назвати волонтером, я взагалі не люблю це слово. Я та людина, ну, я комунікатор. Я та людина, котрі передали кошти, котра купила, передала далі.
Вірите в нашу перемогу?
А як же ж? <laughs> А як же ж? Вона буде, вона буде. Вона по-іншому не може бути. Тому що, знаєте, є Тут не тільки тому, що ми круті, не тільки тому, що це наша земля. Є якісь речі Божі, тому що те, що зараз робить Росія, воно все їм повернеться. А для нас це іспит. Знаєте, як я кажу? В кожної людини це не труднощі, все, що в них буває в житті. Ні, це не труднощі. Це дається для того, щоб людина сама зрозуміла, зможе вона це пройти чи не зможе. Але якщо вона проходить, вона вже становиться іншою. Вона вже то ніколи не зробить. І для України зараз це не просто війна. Це наш іспит, котрий ми всією країною повинні пройти. Нічого. От, чесно кажучи, нічого. Мені взагалі, ну, соромно брати. Я, як я кажу, в цьому сезоні я нічого не хотіла брати. І я прийняла тільки дві нагороди. Першу — це від Залужного. Ну, мені вона сподобалась. І це було на мій день народження. А друга від знак від 36-ї бригади морської піхоти. Цей нагрудний знак був за номером 001. І він був мій. І я розумію, що якщо хлопці вирішили, щоб саме мій нагрудний знак був 001, а вони його вручали не тільки волонтерам, а й військовим, котрі служать в бригаді, то, напевно, я щось роблю добре. І я прийняла, і от зараз кажу, <laughs> мені сльози, напевно, я щось добре роблю. Ну, я ж кажу, з 36-ї бригади все почалося, ну, перемога теж закінчиться з ними.